Всім доброго дня, з вами Андрій, і сьогодні ми будемо працювати з MacBook. Ремонтувати його не будемо, а в нас є завдання зняти ось цю накладку, яка є такою товстою дерев'яною наклейкою. Це, типу, я так розумію, щось схоже на шпон. Така, таке от у нас завдання. Подивимося, як воно піде, бо інколи, інколи ми робимо таку роботу, здираємо наклейки з кришок і так далі. Тут воно досить грубе, напевно, буде ламатися, і постараємось зробити все гарно і покажемо вам, як ми це робимо в наших умовах. Можливо, комусь це відео буде корисним. Для того, щоб зробити дану роботу, нам треба нагрівальний коврик, щоб трохи підігріти кришку. Другий важливий компонент, який нам потрібен, це ось така, ось такий adhesive cleaner від три ем. Він у нас є налитий сюди в таку банку, і покажу вам, як це робимо ми. Для початку підігріваємо кришку і чекаємо, доки вона прогріється. Особливість цієї роботи в тому, і цього кольору MacBook в тому, що е, інколи деякі наклейки залишають на, на кришці сліди. Тобто клей, на якому тримається сама наклейка, він є агресивним і він вбиває анодацію на кришці. До речі, схожа кришка була і на нижній частині компа, і тут, якщо добре придивитися, то сліди є. Надіюся, на самому екрані не буде дуже помітно такі самі сліди. Щоб ви розуміли, про які сліди я вам говорю, ось бачите сліди від наклейки, і тут була наклейка, і з ними ви вже нічого не зробите. Якщо у вас ноутбук з кольором іншим, ніж Silver, будь-яким, який має якийсь відтінок, то не радимо вам клеїти наклейки, якщо ви хочете зберегти зовнішній вигляд оригінальним. Зараз я виставив більше ніж сімдесят градусів. Чому так багато? Тому що по факту це дерев'яна накладка, і вона досить ізолює ноут від нагріву. І тому от зараз ну, він ледве-ледве теплий. Тому треба це добре прогріти, щоб все було окей. І також ускладнює роботу, те, що воно грубе і важко нагріти. Для того, щоб це зробити, будемо використовувати пластикові різні лопатки різної товщини. Дуже треба бути акуратним, щоб нам ніякий розчинник не зайшов в саму матрицю. А приклеєно воно, дай Боже, відверто кажучи. Щоб все було максимально ефективно, потрібно, щоб та зона, де у нас є клей, постійно була зволожена клінером. Будемо ще локально нагрівати феном.
Основне в цій справі не дуже сильно спішити, тому що треба дати клінеру розчинити клей добре. Як тільки кришка трошки остиває, я зразу відчуваю, що все відклеїться важче значно, ніж було. Раджу всім два рази подумати перед тим, як клеїти подібну лабуду на свій комп'ютер. Ну що ж, друзі, у нас потужна перемога. Екран ще працює. Все. Все знято, тільки є невеличкий нюанс. <laughs> Все залишилося в клею, і тепер треба цей клей забрати. Це просто, просто жах, якщо чесно.
Олег Кубай, наш перший герой, спонсор каналу, наш зірковий гість. Він як маяк у темній воді, світить нам шляхом до нових вершин. Олег Кубай, ти наш натхненник, ти стар для мрій і всіх ідей. Без тебе не співали цей джаз для душі твоєї. Олег, ти знаєш, як нас підняти, як віртуоз граєш в життєвий джаз. Твоя підтримка, мов соло саксофону, лунає в серцях, звучить повсякчас. Олег Кубай, ти наш натхненник, ти стар для мрій і всіх ідей.
Ура! Лишилось зовсім трошки зняти залишки клею. Але це ніфіга не трошки.
Ну що ж, колеги, наша п'янка доходить до завершення. Чи було це легко? Це було дуже нелегко. Я два рази пошкодував, що взагалі взявся за такий, таку роботу, бо вона реально напряжна. Дуже багато забрало часу. Скільки я десь більше двох годин це роблю. Це було дуже довго і дуже напряжно. Не подобається мені. Але що поробиш? Зараз я ще зніму нижню кришку, пропилосошу комп, раз він вже в мене. Бачу, що він трохи натягує пилу в себе. І зараз вам покажу, як вийшло. Якісь такі сліди, не пам'ятаю, що вони були.
Ну що ж, друзі, ось таке в нас вийшло відео. Ось такий вийшов результат. Яблуко трохи подряпане, але це не я. Ну, якщо дивитися під різними кутами, то ще якісь мікрозалишки є, звичайно, але я вже з тим наразі не маю сили щось робити, відверто кажучи, тому що я вже витратив на цей комп'ютер дуже багато часу. Це не подряпане точно, це є клей, який в'ївся в кришку. І, на щастя, у нас не залишилося слідів, вицвівших від алюмінію. Але, як на мене, та наклейка надто жорстка для такої речі. На цій прекрасній ноті дякую вам за перегляд і надіюся, вам було цікаво. Займався я цим майже три години і жалію, що витратив своє життя на таку фігню, але ну, вже почав, то треба було доробити. Всім гарного дня, зустрінемось в наступних відео. Па-па!